10 марта 22 года. Первый авиаприлет, получается, четвертый, ось пятый будет. Я уже увидел, как они летели. У мене тоді жінка на восьмому березні, это самое, місяці беременности була. Просто я ось тут живу рядом. Слава Богу, хоч сюди додому не попало. Гриб, бачите, в полі. Ровно неділю назад у нас по Лозовому, ну, слава Богу, в огороди прилетіло. От, не було, ну, постраждавших не було. Ну і так воно там рядом в окрестності, поза межами села бувають і поза межами Рубцівського старостинського округу лягає. Ну, це ж війна. Три села входить: Лозове, Рубці і Вовчий Яр. На Вовчому Яру вже там два чоловіка доживало, зараз вони трошки евакуювались, тому що на даний час трошки ближче до лінії фронту. На даний час, виходить, у нас 352 чоловіка вместо 1300. Ця цифра, вона лавірувала, ну, у нас взагалі десь до 400 по Рубцям було і плюс 210 по Лозові. Ну, зараз трошки люди в плані безпеки десь щось шукають і виїжджають. Амбулаторію відновили, тобто успіли відновити там благодаря всяким організаціям. То, що нам було крайне необходимо, потому що з 350 чоловік, які в Рубцях знаходяться, десь 250 – це всі 60+, вікова категорія.
Тут кому прокапаться или плохо стало, тут мы можем откапать. Койка на два человека у нас. Якщо нема опалення, ми топимо цю буржуйку. Тут приїжджають до нас сімейні лікарі і ведуть прийом.
Я живу одна, бросиш усе і будеш виїжджати. Ну, на даний момент у мене дочка, буду виїжджати до дочки.
Не хочете в окупацію ще раз опинитися?
Та, або ж ні, не хочу. Не хочу ще раз опинитися в окупацію, коли це вже все раз прожив, перейшло через тебе все. Другий раз якось не хочеться. Село наше було окуповане 22 квітня 2022 року, рано вранці. Ми були в погрібах, чули, як стріляли автоматні черги. За один день у нас згоріло 51 хата. Вони кидали чи фосфорні бомби, чи бомби, чи що. Ну, коротше, вони загорялися хати з середини, а люди ж були в погрібах, і коли вже виходили, що зсередину вже не зайдеш, нічого ж не винесеш, і горіли хати. При заході у нас Бурят вбив одного хлопця, ну, мужчина 37 років, на очах у матері. Чоловіків вони заставляли роздягатися, вони провіряли тату, ну, чи тату не сподобалось, чи, може, хлопець щось сказав. І то два постріли, один в шию, один в око, і на очах у матері він загинув миттєво. От. А ховали у дворах. Завертали в шуто і хоронили так людей. 8 місяців газу не було і 9 місяців світла не було. Виживали свічки, спочатку готували на кострах їсти, а воду генератор був, і то розвозили. Наше село специфічне, у нас тільки централізований водопровод, а колодязів практично немає. У нас декілька свердловин, вже самі люди пробили свердловини на 100 метрів. Це дуже, не кожен собі дозволить свердловину.
Молимся, чтобы прогнали их, удержали, чтобы остановили. Глупое, конечно. Да, это уже не так обращаем. Лишь бы не продвинулись дальше, потому что тогда опасно будут дронами, не дадут даже и вывести или уехать. Ну пока еще, слава богу. Это самые лучшие места. В Донбассе самые лучшие места, Лиманский район был. А еще тут у нас же Оскольское водохранилище, леса. У меня в хозяйстве было 500 гектар хвойного леса. Вот. И, ну, тут и охота, и рыбалка, и грибы. Ну, природа сама. Дуже хорошо было. А сейчас вообще все наразбили, все дома.